Друзі, вітаю! Сьогодні ми знову з вами разом, і це перша зустріч у новому 2024 році. Я дуже радий працювати для вас. І сьогодні ми говоримо, ну, по-перше, всіх зі святами. Тиждень був насичений, очевидно, для кожного з нас. В кожній родині були там свої зустрічі, відпочинок, якийсь там обмін побажаннями. І кожен святкував хтось по-новому, по-старому, то неважливо. Головне – всім здоров'я, миру і перемоги. Ну, а сьогодні поговоримо. Тиждень був не такий насичений на якісь події, але були такі кілька цікавих інформацій. Зокрема, подія тижня, я вважаю, була у лікарні, Кобеляцькій міській лікарні, було озвучено, що тепер заяви писати треба на директора Володимира Казирода. На ім'я директора. Яким боком він там став директором, звідки це, хто видав це розпорядження, де воно оприлюднено, це таємниця. І чи насправді він є директором? Після того, як він був призначений на посаду, якої не існувало після рішення депутатів міської ради 22 грудня, коли вони сказали, що нема посади головного лікаря, є тепер директор. А Стаднікова, Фещенко, там, хто там за ними стоїть, Віталій Дорошенко, там інші юристи, великі розумні, всі, хто там приймав участь у цих комбінаціях, придумали, а давайте його продовжимо йому, ти пиши бігом нам 18 числа документ, заяву, а я 20-го призначу розпорядження, все. І Фещенко його до кінця війни залишає головним лікарем. А через 2 дні приймає на сесії і сам за це голосує, що нема посади головного лікаря, я тільки директор. І тут вони вже зрозуміли з нового року, що це ж дурниця повна. І, ну, очевидно ж, в тому самому казначействі і в інших установах серйозних, де люди читають документи, рішення, розпорядження, вони ж бачать, що щось воно не состиковка. Можливо, і полтавці десь підказали колеги. Ну, в результаті чим закінчується? Тим, що видається таємне розпорядження Василя Фещенка про призначення директором, очевидно, Володимира Казирода. Це черговий зашквар оцієї недолугої, недовченої юристки Олени Стаднікової, от її юристки Аліни, яка пані, яка там працює і готує папери. Це недалекоглядність і зовсім слабий у нас виконуючий обов'язки Василь Фещенко, який підписує, не дивиться, і не думає, не включає. Ну і взагалі ця вся комарілля, яка оце все воркує над цими комбінаціями, вони взагалі показують уже з початку року показали свою некомпетентність. Я хотів би ще зазначити, що це приводить до таких наслідків, які відбуваються в інших громадах. Зокрема, на цій неділі була інформація наступна.
У Полтаві раптово побачили, що головні лікарі отримують шалені заробітні плати по мільйону, 2 мільйона. Ну, круто. І там керівник, очільник медичного цієї сфери міста вирішив, пригрозив, що він займеться і розбереться, ну, отримає, подивиться, як вони насправді, чи відробляли вони ці кошти, чи не відробляли. Виявляється, що в 2022 році директорка першої міської лікарні отримувала 747 тисяч, директор другої міської лікарні 1 199 тисяч, директор третьої міської 2 мільйони 538 тисяч, директор четвертої 1 118, директор п'ятої 1 489 і так далі, і тому подібне. І я особисто буду дивитись, як працює кожний керівник. У 2024 році будемо щоквартально дивитись на їхню роботу. Я готовий виносити це на розгляд депутатських комісій. І з 1 січня я складу графік персонального виїзду лікарень. Буду їздити по кожному відділенні, питати людей, як їх лікують, сказав Сергій Котов. Директор міського департаменту охорони здоров'я Сергій Котов. Це він керівник над ними, який повинен дивитися. І от він тепер пригрозив, що буде контролювати. Начебто так. Ну, це медична мафія Полтави, яку прикриває зазвичай обласне керівництво все життя. Воно знищувало районні лікарні і прикривало оці міські, обласні, там же ж все ж там, туди, щоб туди везли селяни копійки. І от тепер, а ті мільйони собі нараховують. Ну, ви зрозуміли, да? От яка історія. У нас знищилось, відділення закривалося, все переводилося, ставилася апаратура сама краща в міських лікарнях і в обласних. А ми були ні, а тепер, о, раптово, дивіться, почитайте, які там заробітні плати. І друге цікаве повідомлення – це з Лубен. Воно до Нового року було озвучено, але от сьогодні доцільно на нього звернути увагу. Там колишнього головного лікаря будуть судити за те, що він виплачував собі премії своєму оточенню, юристам, там, завхозам і всім премії, і з ковідних коштів, а решта людей сиділа, очевидно, там на нулях або на 0,75, як у нашій лікарні. Тобто це ж ситуація абсолютно схожа на нашу. Просто там люди зайнялися, і правоохоронці зайнялися цим питанням, з'ясували і порушили справу, і тепер будуть судити цього керівника.
Але ж у нас нічим не краща ситуація. У нас одні отримують по півтори-дві ставки. Ну, може, дві не отримують, але півтори це 100% є люди, а решту на 0,75. І коли я задаю питання на звіті на виконкомі, то це якесь обурення і неадекватну реакцію викликає. Все це проблема знаходиться в одному рішенні, в одному. Наглядова рада над медичними установами. Від цього слова оце Володимира Козрода підкидає. Він так боїться, коли за ним буде контроль фінансовий, юридичний і морально-психологічний. Коли вони насправді будуть відповідати за свої дії, за правильність результатів своєї роботи і за витрату коштів. Я ж сподіваюся, все ж таки на наступній сесії депутати таки ж внесуть пропозицію, оголосять конкурс, зроблять і оберуть, оголосять і оберуть комісію відповідно, яка проведе конкурс, визначить директора підприємства, і цей директор за планом буде працювати. За планом, який виявиться кращий серед інших претендентів. Такий. Ідея така цього конкурсу. Планом розвитку підприємства. Хто краще його підготує, той і стане керівником. Але це буде вирішувати комісія. Про саму процедуру ми поговоримо наступного разу. Ну а на сьогодні поки що досить. Працюємо плідно. До зустрічі наступного тижня.